Дівчатка, всім привіт! Я зараз їду на ринок, дуже у нас популярний у Дніпрі, на Озерку. Може, ще загляну в SINSAY, там біля ринку є. Хочу подивитись там, що в SINSAY Home. Почуваю себе сьогодні не дуже. Вже третій день себе почуваю не дуже, якась ломота у тілі, наче перед хворобою. Треба було вчора якийсь, якусь вітаміночку випити, чогось не випила, забула. Сьогодні вип'ю, бо хворіти зовсім не хочеться. А погода така дуже спонукає до хвороби. Ну, то й таке, зараз перейду дорогу і продовжу. Мені дуже повезло, бо я проїхала весь дощ і приїхала вже коли він закінчився. Ладно, буду дивитися. Не взяла я, дівчата, мікрофон. Хочу вам SINSAY показати платтячка на літо. Перше, яке мені сподобалось, хоч воно і чорне, але прикольне, воно, здається, було в тому сезоні теж його продавали, шістсот гривень. Артикул. Дивіться, ось в такому чорному кольорі і ось в такому пісочному. Хоча він не пісочний, він якийсь як кава з молоком. Ціна теж шістсот гривень. Артикул, напевно, той самий. Що ж, ось такі сарафанчики легенькі. Ціна, артикул спочатку дивимось. Ціна чотириста шістдесят. Ну, таке не цікаво, але показую. О, що мені сподобалось з платтів, це ось таке. Бачите, на манекені. Ціна шістсот гривень, артикул. Таке прикольне. Потім ось таке я хотіла у своєму SINSAY поміряти. Там було і чорне, і біле, і ще якийсь колір, але я дуже маленька і не можу дотягнутися до артикула. Це ось таке, тут як такий плащовка, але не плащовка. Ну, тут котон, звичайний. У нас тут артикул. Ціна шістсот, нормально. Гарне. Ось це таке дуже-дуже легеньке. Ціна, яка у нас шістсот шістдесят артикул. Що тут юбочки, ось таке плаття десь потрібно нам знайти. Ну, ось теж гарні, класні на літо платтячка. Рожеве і біле. Подивимось. На прикладі рожевого ціна вісімсот, артикул. Ну, гарне. Це теж треба колись прийти поміряти. Дуже тут темно, не подобається мені цей SINSAY взагалі. Так, ось от таких от ковтинок я не бачила в нашому SINSAY веселих. З блакитними квіточками. чотириста шістдесят артикул. Ось те плаття, яке я вам показувала на манекені. Вони є в чорному і в блакитному. Дивимось ціну. Ціна шістсот шістдесят, артикул. Ну, теж таке прикольне, але воно синтетичне. Тут бавовною і не пахне. Ну, це я вам показувала колись. Ось таке ще показати. Давайте. З рюшечками. А я обожнюю довгі плаття. Так, шістсот гривень і артикул. Так, дівчата, оце плаття, здається, взяла моя Наташа собі за шістсот гривень, а може не за шістсот, може вона дешевше брала. Ось цей артикул, воно на вішаку дивиться дуже, ну, скучно, але коли його вдягаєш, воно дуже цікаве. Тут ще така зборочка. Хоча, я вам скажу так, воно не на літо, воно на весну під якусь сорочку може, бо воно таке щільне, бачите? Блін, темно, це капець. Ну, давайте ще подивимося цю спідничку. триста вісімдесят дев'ять гривень. Колір приємний, тут хоч світло є. Колір спіднички супер. Ну, таке. О, ще ось такі плаття. шістсот шістдесят, артикул. Гарне. Йдемо, йдемо далі. Мені, дівчата, здається, що в цьому SINSAY якісь не ті зовсім товари, які в інших, бо вже другу річ беру, а тут Ви зрозуміли. Дівчата, які подушки прикольні для малюків, сто шістдесят дев'ять гривень. Артикул, зараз вам ще покажу, які є. Є ще отака, теж таку ж ціну, але знову ж, що це? І тут в цьому сінсеї, ну прям забагато таких речей з якимось мілким браком. Ой. Давайте ще вам покажу вазочки. Ось така тут. Іначе, так, ось така двісті дев'ятнадцять. Ось така, я там ріл з нею знімала, сто сорок дев'ять. Ось така бачила в нашому сінсеї і на площі за сто дев'ятнадцять, блакитні тільки. Ця зелена сто шістдесят дев'ять. Біла. Скільки біла? Біла, біла не бачу. двісті дев'ятнадцять біла. Так от. Я трошки розочарована цим сінсеєм. А з першого погляду сама будівля дуже гарна. О, піду зараз в Варус, візьму водички. Заходимо. Що ми бачимо в Варусі? Маленький Варус, того. А тут все чистенько, все гарно, гарне світло. Наче як ковток повітря після того сінсею. Є зона для відпочинку, дівчат не знімаю. Ось, бачите, столики, вон столики. Взяла ось таку водичку по знижці. Зараз вип'ю і йду на озерку. Ой, не пам'ятаю, що я останнє записувала, просто скажу, що сінсей біля озерки, якось я не так його уявляла, не зрозуміла, що там з товарами. Там багато дуже товарів з якимось браком, але ціни такі самі, як на звичайні товари в гарних сінсеях. Ну таке. А зараз іду на ринок. На озерки, напевно, нічого знімати не буду, а вже вдома зроблю розпаковку того, що я купила. Чи знову дощ буде? <laughs> Сподіваюсь, мені треба встигти скупитись. Показую вам парадний вхід найпопулярнішого ринку у Дніпрі.
Погода взагалі то дощ, то сонце, то незрозуміло що.
Українець.
Ukrainian.
І так стараюсь українською, бачу, говорити.
Бачу, чую.
Чуєш, бачиш.
Так, дівчата, зараз буду робити вам розпаковку. Приїду додому і зроблю, покажу все, що купила. Але я забула, на яку ціну я скупилась. Ну, десь гривень на вісімсот-дев'ятсот приблизно. А який автомобіль? Я забрюлю номера на відео. Тільки він такий низенький. Хотіла вам показати свій стікер і бачу, що я розбила скло захисне на камеру. Забула чоловіку сказати, щоб взяв мені нове. Треба наклеїти, бо це не камільфо з таким ходити. Дівчатка, розпаковку не робила, просто вам покажу, що купила. Тут в мене вийшло майже на вісімсот гривень, може вісімсот десять, вісімсот двадцять, щось таке. Що, скільки, не пам'ятаю. Тільки пам'ятаю, що полуничка кіло двісті тридцять гривень. Зараз на Озерки ціни дуже різні, є і по сто сімдесят, і по сто вісімдесят, і по двісті, і по двісті п'ятдесят. Але ця мені здалась по аромату найсмачнішою. Я не прогадала, першу скуштувала, не зрозуміла, яка вона, а друга дуже смачненька. Вона, звісно, не така, як домашня, не занадто солодка, але вона на смак як полуниця, не як огірок, тож я дуже задоволена. М'яско купила, теж з жіночкою сторгувалася, бо вона вже хотіла йти. Я дуже вигідно шматочок купила. Сир кисломолочний, вершки, оце взагалі скарб. Для жіночого здоров'я дуже-дуже корисно їсти вершки. Так, картопелька молода. Тут в мене кілограмчик, здається, сто гривень кілограм. Я хотіла саме маленьку і не білу, а рожеву, щоб вона краще посмажилась. Огірок, бурячок і томати. Ну, томати дорогі, здається, але ці дуже смачні, вони прям солоденькі. Ось такі в мене покупочки. Та й все. Це мій десертик сьогодні ввечері. Дуже дякую, дівчатка, що дивились, і, як завжди, зустрінемось з вами у новому відео.